Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я вирішила повернутися до теми вишивальних тижнів, тому що бачу, що вам ці відео цікаві, і мені теж цікаво, і є якась мотивація щось просувати, щось цікавеньке для вас знімати. Знімається воно потрохи, і за тиждень дуже цікаво самому передивитися, скільки всього або скільки так мало зробилося за тиждень. Дивіться, я вже гірлянду заправила батарейками, і вона так світить красиво. Створює весінній настрій, хоча за вікном зовсім-зовсім не весна. Завиває такий вітер, і дощ, і щось таке незрозуміло. Проте це, мабуть, і є дійсно весіння погода, дуже міняється і вже повертає на тепло, будемо сподіватися на те. Тож трошки я опущу камеру, щоб показувати вам, що в мене сьогодні на повістці дня. Сьогодні я хочу трошки відпочити та повишивати мій процес. Хочу ж прев'ю показати. Я вже як сказати, забула, як вишивальні тижні знімати. Ну, то таке, то нічого. Зараз я вишиватиму ось такого кроля до Великодня. Він невеличкий, проте хочеться вже вишити, щоб останню мить його не вишивати або після свята, щоб його не шити. Хочеться пофарбувати цю основу, проте я не впевнена, що я це робитиму. Ну, я ще подумаю, чесно. Трошки подумаю. Тож вишиватиму ось таку красу. Давайте подивимось, як в мене все це організовано. У мене ось таку коробочку організована. Тут в мене, ви вже дивилися це, як воно, як поклала відео, знімала вам, так воно і лежить. Ось такий кролик, ось такі ножиці. Тут в мене крихти так і залишились. Може, я витру сьогодні вже нарешті. Ось. І схема. Схема в мене у коробці залишилась. Упс, зараз я її витягну.
Ось така схема. Дивіться. Ой, <laughs> не можна показувати схему, вибачте. Ось така схема. Я вибачаюся, що, може, засвітила схему якось. Ну, без того набору навряд чи вийде таке. Схема дуже зручна, дуже зрозуміла, 10 кольорів вишивається бісеру. Деяких по 3 штучки, по 10 штучок, тож таке. Не знаю, почну я знизу чи зверху. Хочеться лице бачити зайчика, тож, може, почну і зверху. Як ви бачите, в мене поки не вишито нічогісінько. Тож вишиватиму з нуля. А через секунду побачите, які в мене, як мені вдалося просунутися. Ще я вам хочу показати ось такий набір. Я купила в Юлії, мені дуже подобається. Я купила щось таке схоже з квіточками, з орнаментами, і воно в мене дуже так класно йде, що я вирішила купити і такий. Це такий, знаєте, мрія про загородний будиночок. Відпочивати, дивитися на природу і таке інше. І такі ось забори, це як, мені здається, елемент від бесідки. Тюльпанчики дуже красиві. Ну, мені подобається. Мені подобається такий сюжет. І мені здається, що якийсь набір з таким написом в мене вже є. Мабуть, цей напис дуже припав мені до душі. Ой, щось вже я відламала. Откуда-то щепка вилітала, зараз подивлюся. Тож, сподіваюся, що я його відішью у скорому часі, скоро дуже. Але я замінюватиму канву. Тут, бачите, канва йде ось така. Ой. Канва йде ось така. Мабуть, це цвайгар, так? Нитки, голка. Ви вже знаєте, що за голка. Нитки розібрані на органайзері. А я заміню такий самий колір, візьму тільки рівномірку. У мене немає, ну, куплю рівномірку. Дуже красиво буде на рівномірці, мені здається. Зараз я пошию трошки зайця.
Сьогодні четвер. Вишила я тільки ось стільки. Щось в мене не вишивальне <clears throat> були дні, тому що трошки прихворіла, проте зараз знов повертатимусь до свого кроля. Такий єдиний момент, що кроль та виявився двосторонній, і я не знаю, Буде в мене, мабуть, односторонній. Подивимось, як складеться. Скоріш за все, буде односторонній. Сьогодні субота, і зацікавленістю вже, до речі, 1 квітня. І із зацікавленістю подивлюся потім на свої такі невеличкі відео, які буде змонтовано в один влог, як додається до зайчика. Ну, думаю, зайчика вже треба завершувати. Ось тільки в мене додалося. Я виходжу сказати вам не тільки щодо зайчика, а показати вам свої новинки. Я обміняла скелетів, як я вам вже казала, і ось такий вийшов в мене від подруги набір. Це на добраніч Санта, дуже красивий набір. Я як його побачила, то він мені дуже-дуже припав до душі. Проте я думаю, що саме цей набір буде влучно вишивати по тканині, що я й зроблю. Така ось краса. Дуже красивий набір. Бісер різний іде, і білий, це як, знаєте, робити пальчики такі на носочках. Думаю, буде як живий. І сузір'я великої ведмедиці, і зіроньки виглядають дуже класно. Тут пришивний елемент, це ось така, о, послухалася мене, варіжка. Дуже так мило вона розписана. Багато кому не подобається, як розписано Мілхіл власноруч, а мені здається, що тут саме такий стиль, воно так потрібно, щоб так було. Ну, проте на прев'ю воно красиво, так, погоджуся з вами. Ось тут трошки ось так, ну, так ніжно, мені подобається так мило по-дитячому якось. Дивлюся, які маленькі є наборчики. Бачите, Christmas Break, це також з нових усі набори. Кафе. Класна пугавка в кафе йде. А, я зараз і не збільшу. Ну, як є. Коротше кажучи, в мене поселився такий крутий Мілхіл. Я дуже рада. Поповнив мою колекцію. І я не втримала, щоб не купити такого милого такого кажана. Це Борис Кажан. Ой, щось я зробила. Це Борис Кажан. Дуже класно він виглядає. Ім'я в нього дуже звучне, як для кажана особливо. Думаю, що місяць вишию світящимися муліне. Я прям люблю заміняти. Який красивий тут іде зараз через лампу. Можу побачити, який красивий йде шарм пришивний. Дуже гарний. Нитки, дуже красивий набір. Я не пожалкувала, що його купила. Якось я до нього була, ну, все рівно мені було, а зараз подобається, що сказати. І такі йдуть у колекції з цим, ну, не з цим кажаном, а просто такі доступні схожі наборчики. До Мілхіла я нерівно дихаю, не знаю чому. Ну, проте, як є. Показую ще раз, де зупинилася із зайцем. Усім привіт! Сьогодні понеділок. Я вирішила взяти, повишивати щось таке грандіозне. Хочу вже тигрів шити знов. Я завжди відволікаюся на інші роботи. Якщо я вже беру та шию, то, <clears throat> знаєте, воно затягує. А коли просто є і те, і се, і все хочеться, і ото береш і відволікаєшся завжди на щось. Це не означає, що мені там важко чи набридло вишивати цю велику красиву роботу. Ні, зовсім ні, просто хочеться і те, і се. Коротше кажучи, хочу якось побачити просування на цій роботі, хочу хоча б вишити тут, що ось тут в п'яльцях, щоб якось їх просунути вже чи що. Тож сьогодні і завтра, може, у вільний час я трудитимусь над цією роботою. Трошки повишивала тигрів, скільки було часу. Ой, тут в мене вже нитки, процес пішов. Хочу дуже просувати цей процес, мені дуже подобається, та він легко шиється. І не треба думати над схемою, проте його тільки шити дуже важко. Ну, сподіваюся, і я, і ви побачите якийсь прогрес перед і різницю між минулим кадром і цим. Ну, дуже на це сподіваюся. Все, це, що маємо. І в мене ось такий кроль. Скоріш за все, просуватиметься кроль сьогодні також. І ось на такому етапі я знаходжуся зараз. Можна сказати, пів кроля пошито. Треба було вишивати двостороннім. Я не знаю, як я тут вже наліплю іншу сторону, мабуть, ніяк. Ну, може, фетром закрию. А проте поки що ось що є. Ось так ось завершується мій вишивальний тиждень. Я кроля зібрала. Дивіться, як він круто виглядає. Ось так ось виглядає зібрана Зібрана ця фігурка. Давайте подивимось, що в мене ще навишивалося. Ось оці треба було, мабуть, взяти штатив. В коробочці в мене невеличкі такі тут нитки і все підряд. Невеличкі такі фігурки. Я вишила ось цыплятко таке. Та іще когось. Свічечку. Зараз свічечку знайду. Може, знайду. Зараз. Ось вона. Свічечка. Ось дві фігурки готові. Дуже хочу всі фігурки встигнути вишити до свята, але вже як вийде. Ось на цьому мій вишивальний тиждень і завершується. Навіть 2 тижні, мабуть, так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Зустрінемося у нових відео. До побачення!